Вітаю! Ви дивитеся черговий аналітичний дайджест тижня «Власне», і з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І нагадую, що минулий тиждень був насичений на події, і зараз ми вам розповімо, що ж власне відбувається.
двадцять другого — двадцять четвертого жовтня у столиці Татарстану Казані відбувався черговий шістнадцятий саміт організації БРІКС. Свого часу вона була створена як економічна альтернатива Європейському Союзу, і свого часу Росія намагалася відігравати в цій організації провідну роль. Час іде, і це вже далеко не організація, де Росія перебуває на перших ролях. Цей блок більше сприймається як прокитайський. Але Путін цього року, звичайно, поставив ключовою метою проведення саміту БРІКС виведення Росії і себе коханого із міжнародної ізоляції. Саме так це подавала російська пропаганда. І друга задумка Кремля полягала в тому, щоб представити БРІКС як антиамериканську, антинатівську організацію. За оцінками більшості міжнародних експертів і е, мене, скромного експерта в тому числі, обидві плани Москви зазнали невдачі.
Я би так скромно не сказав.
Зазнали невдачі.
Я би так не... Ну, ти, звичайно, скромність, а я, я би так не сказав, тому що заслужений експерт України відомий. А наша експертиза тут зараз важлива, тому що безпосередньо це стосується України. Взагалі, я тут дещо відхилюсь на а, кілька секунд від теми і скажу, що мені взагалі видається, що українська експертиза в майбутньому буде дуже важливою, мала би бути, оскільки ну хто, як не Україна, не українські фахівці можуть розповідати про російські дії, про їхню політику, оскільки наша країна через це пройшла і вона тут найближче. Але повертаючись до БРІКС, я думаю, що не вдалося, звичайно, Кремлю досягти тих цілей, які вони хотіли. Звичайно, Путін намагався все подати, як він тут, значить, приїхав в Казань, у мене все тут схвачено, всі будуть, я господар саміту і так далі. Але розчарування було, я думаю, від початку. Невідомо, звичайно, що сталося точно з бразильським президентом. Кажуть, він забився, і фізіологічні причини, ну, мабуть, летіти дійсно дуже далеко.
Я думаю, він просто отримав довідку МСЕК в Ріо-де-Жанейро свого часу.
<laughs> сто відсотків це могло бути саме так.
Підстрахувався.
І не поїхав, звичайно. А більше того, не поїхав Вучич, президент Сербії. Він замість себе відправив Вуліна. Ну, це такий товариш, він віце-прем'єр, був міністром внутрішніх справ. Мені про нього балканісти розповідали, які там спеціалізуються, що це давно відомий в своїх проросійських зв'язках політик, але менше з тим не поїхав саме Вучич. Ну, а як же ж так, як же ж тут скрепний мір, церква, язик, славянство і так далі. Це все не відбулося. Наступне, чого не сталося, Я коли вперше побачив сорок три сторінки декларації підсумкової, і я отак, знаєш, почав пробігати, і я ніде не бачив Україну. Я двічі пробіг, потім уже побачив, що там невеликий зовсім текст.
тридцять шостий пункт.
Так, і там зовсім не йдеться, якщо ми говоримо про Ізраїль, там позиція є більш-менш Палестину однозначна, там запобігання конфронтації і так далі. Тут закликаємо сторони, там за все хороше проти всього поганого. І очевидно, що Росія хотіла би більш активної підтримки БРІКС в своїй політиці саме в тому, що вони ж, якщо ми антизахідний блок, ну, значить підтримайте ж Росію, Путін думав, а ми ж на передовій цих процесів боротьби, а цього немає. І чому немає? Ну, очевидно, зрозуміло чому. Тому що та ж сама Бразилія не погодилась би. Я просто хочу нагадати, можливо, глядачі багато хто не знає, Бразилія – це така країна, яка ще є союзником США поза НАТО. Трамп дав цей статус, коли був попередній президент Болсонаро, з яким вони приятелювали. А Туреччина. Попри все, Ердоган на це не піде, тому що офіційна позиція Туреччини – Україна має бути як держава у межах міжнародно визнаних кордонів, і Крим український, як вони додають постійно. Ну, вони закликають до дипломатичних переговорів, до пошуку шляхів, але вони не ставлять під сумнів і вони не виправдовують російську агресію і не підуть на це. Тому Індія, яка так само не буде підтримувати, та й Китай, зрештою, так, який готовий буде відкрито сказати. Єдині буйні – це північні корейці в цьому плані, Кім Чен Ин, який без гальм просто, він погоджується на все.
Ну, його не було на саміті БРІКС.
Не було, але він же ж, скажімо, не БРІКС, але е, та ж сама вісь зла, так звана, до якої долучають в тому числі. Ну, був Іран. Ну, Іран, до речі, теж неясно, можливо, би і підтримав.
Ну, і що стосується вже, скажімо, переходячи безпосередньо до питання України і питання війни, по-перше, Індія, Південна Африка і Бразилія виступили проти розширення БРІКС. Це була ідея Путіна. Він хотів залучити нові країни до свого об'єднання. І на сьогоднішній день ця організація об'єднує тільки дев'ять країн, а план Путіна був розширити її десь до тридцяти. Тобто ця ідея вже, по суті, похована. Так само всі ті самі три країни і Китай виступили проти ідеї Путіна створення резервної валюти БРІКС на противагу долару як основної. Скільки Путін не намагався просунути і пропонував вже, начебто, і Китаю, давайте зробимо на основі валюти юаня, давайте зробимо, значить, на основі індійської рупії. Все це не було сприйнято. Ну і логічний підсумок – це те, що самі російські організатори сказали, везіть з собою готівкові долари і євро, тому що ваші візи, мастеркарди прийматись не будуть. А, На жаль, тому що все це в Росії не діє. І найкращий спосіб – привезіть, значить, західні прокляті валюти, які ви зможете обміняти, або заведіть карточку МІР в аеропорту Казані. От, що, що зрештою так показово. Ну і ще одна важлива річ. Був присутній генсек ООН Антоніо Гутерреш. Його поява викликала, ну, скажімо, велике несприйняття і лють багатьох в Україні, і не тільки. Всі поставили питання, чому він не відвідав саміт міру, який був організований президентом України. Натомість він полетів до диктатора Путіна, який, нагадаю, знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду. І він полетів до нього, маючи статус е, дипломатичної особи нон-грата в Ізраїлі. Як відомо, Ізраїль за його поведінку він оголосив. І тут постало питання, чи не варто Україні оголосити генсека ООН після цього в статусі персона нон-грата, через те, що він полетів до воєнного злочинця і з ним зустрівся.
Непросте питання, насправді. Я думаю, що якщо ми говоримо про Гутерреша як особисто людини, яка виконує певні функції, то звичайно, що це питання можна порушити і оголосити. Але це в жодному випадку все рівно не буде асоці... Тобто це процедура, яку можна зробити. Ми оголошуємо небажаним кого? Генерального секретаря. Хто такий, по суті, генеральний секретар? При всьому тому, що ми не говорили, це певний функціонер, який так виконує певні завдання, функції, але він, вибачте, без персоналій там Гутерреша, хоча за що перед Гутеррешем вибачатись, але загалом він не ухвалює рішення, без Радбезу чи Генасамблеї він не може ухвалити жодних рішень. Все, що він може робити, це забезпечувати роботу інституції секретаріату ООН і слідкувати за виконанням рішень, які були ухвалені. І от тут би йому нагадати, Ізраїль пішов.
Але Ізраїль пішов на це загострення. Попри всі ці аргументи. Пішов.
Окей, так, він пішов. Окей, ну а інше питання. Я підтримував це рішення, воно було, до речі, правильне і слушне. Але інше питання виникає, чи сколихне це ООН? І чи це позначиться на... Чи зацепить, зачепить це членів постійних Радбезу ООН? От що питання. Ми ж повинні теж розуміти, я дуже часто чую розмови про реформування ООН. Але наскільки я цікавився історією питання, вони вже років сорок в тій чи іншій періодичності відбуваються. І поза поточної системи можуть відбуватися ще років сорок, якщо не відбудеться злам. Як цей злам зробити, якщо не хочеться робити Радбез?
Ну, заради справедливості, оскільки ми все ж таки об'єктивна програма, я зацитую частину заяви генсека ООН Гутерреша під час зустрічі з Путіним двадцять четвертого жовтня. В заяві вказано, що Гутерреш підтвердив свою позицію щодо російського вторгнення під час їхньої зустрічі, яка стала першою з квітня двадцять другого року. Нам потрібен мир в Україні, справедливий мир відповідно до статуту ООН, міжнародного права та резолюції Асамблеї ООН, заявив Гутерреш. В своїй попередній заяві перед Путіним він закликав делегатів саміту до справедливого миру в Україні. Ну і ще один важливий аспект. Крім цього, це скандал з відправленням північно-корейських військових в Україну. Це не обговорювалося офіційно під час сесії, але це обговорювалося в кулуарах. Зокрема, цю тему підняв старий путінський друзяка, картопляний дуче Олександр Лукашенко. Причому він підставив його насправді в цій ситуації, тому що коли його запитав про це відомий британський журналіст бі бі сі Стів Розенберг, він сказав, що так, я бачив ці повідомлення, але, сказав Лукашенко, якщо тільки північно-корейські війська опиняться в Україні, це буде ескалація. І ми проти ескалації, сказав Лукашенко.
Але він сказав в Україні.
В Україні, так, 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 так.
А це важливий момент, на який треба звернути увагу.
Так, так.
А що, якщо вони опиняться в Курській області?
Ну, він сказав все одно в такому контексті, що в будь-якому випадку, що це буде ескалацією. І крім того, він сказав, що ми не будемо брати участі в цій війні, тому що це ескалація, яка для нас неприйнятна, як білоруська сторона. Тобто ми напряму свої війська так само надсилати не будемо.
Він щось сказав цікаве про те, що, мовляв, Путін в нього нічого не питав у дві тисячі двадцять другому році, коли, коли атакував Україну, і сказав про те, що ну, остались після Запада учення, пішли.
Так, так, ну це було смішно. Так, так. Ні, він сказав, ну це ж його війська, каже, він куди хоче, туди і виводить.
Да, ну,
Каже, міг вивести на Мінськ, але вивів на Київ. Каже, я ж до чого? Мене Путін, каже, не питав, це його армія, ну це таке враження.
знаєш, це, це, це просто, це просто от,
Значить, це його армія, він куди хоче, а завтра він скаже, ну він захотів, вивів їх на Варшаву, а я тут до чого? Він взяв з Білорусі, повів їх на Варшаву, а я ж не знаю, це ж не я.
да, ну, я ж, це ж не я, це рішення Путіна.
Ну, ну це такий, знаєш, називається, випал на дурника, що називається.
Ну, абсолютно. Ну, випав так, але ну, це, це, це теж момент. І другий момент щодо північно-корейських військ. Питання, що він теж сказав про ескалацію, він каже, тоді НАТО введе війська, ви введете. Поки що із загальних заяв, які дають, ну, скажімо, західні партнери наші, я би не сказав, що принаймні ці заяви свідчать про те, що вони готові до введення військ, розміщення своїх місій у відповідь на такі дії Росії і Північної Кореї. І взагалі, на жаль, на превеликий жаль, поки що реакція, ну, вона набирає обертів, вона вже пішла вперед порівняно з минулим тижнем, адже багато західних медіа про це пише і висвітлює, і зрештою офіційно це підтвердив Пентагон. Але на сьогоднішній день сказати про те, що реагують саме таким чином, ну, остання заява, останнє повідомлення Fox News, відомому американському медіа, з посиланням на високопоставлене, незвичайно не назване джерело традиційно, в адміністрації Байдена підтверджує незмінну позицію щодо ударів вглиб російської території західним озброєнням. Тобто про це є повідомлення, вони не змінили позицію. Ну, а це якраз те, про що просив президент України Зеленський, якраз і чітко аргументуючи і говорячи, що дивіться, якщо вісь зла єднається і вони готові до загострення, Захід має підтримати Україну. Справедливо, закономірно, але а, поки що, скажу так, поки що немає на це реакції. Вочевидь, все ж таки виборча кампанія, І не думаю, що під час цього будуть якісь такі е, радикальні кроки, але Південна Корея активізувалася, і вони вивчають так само можливості того, щоб поглибити співпрацю з Україною. Тут треба сказати і нашим глядачам дещо, що в південно-корейській практиці і навіть законодавство визначає так, що не можна постачати зброю країні, яка в конфлікті бере участь, незалежно від того, чи це жертва агресії, чи це агресор, тим більше. І, відповідно, у них виникли складнощі, але вони готові цей порядок змінювати у випадку, якщо це продовжиться. А все ж таки підтримка Південної Кореї нам би зараз стала би дуже в нагоді, там серйозний В П К.
Ну, там не просто серйозне В П К, тому що Південна Корея має п'яту армію за рейтингом світовим, за потужністю, пропустивши вперед тільки армії С Ш А, Росії, Китаю і Індії.
Угу.
Вони на п'ятому місці знаходяться. Ну і крім того, вони є найбільшими виробниками от озброєння. Я відкриваю свій телеграм-канал, і от якраз вчора я про це писав. Вони виробляють.
Підпишіться, друзі, хто ще цього не зробив.
Да, дякую, дякую, Олександре. Отже, виробляють САУ «Краб», відомо про проект, який постачався до Польщі, танки К один, К два, Чорна Пантера, Б М П К вісімсот вісім White Tiger, і вони мають на своїх складах навіть російські танки Т вісімдесят, які всередині дев'яностих її передала Росія в рахунок боргів. І все це може опинитися в Україні, якщо, звичайно, буде досягнуто домовленості, а президент країни Юн Сок Йоль накануні натякнув, що все це можливо. Ну і наступна важлива подія для нас після саміту БРІКС відбуватиметься вже в Бразилії, де проходитиме черговий саміт Великої Двадцятки, куди Путін вже сказав, що він не поїде, але когось відправить. Ну, цей хтось, це буде, знову ж таки, ми знаємо його ім'я, Сергій Лавров. Ще один путінський посіпака, але там будуть е, всі інші лідери, по суті, ті самі країни, і Саудівська Аравія, і Китай, і Індія, і Бразилія, і Південна Африка, всі ті країни, які були у Путіна на саміті в Казані. Зрозуміло, що для нас було б критично важливо мати бодай якесь представництво або можливість донесення своєї думки до представників, в першу чергу, глобального півдня. Але треба сказати, що дуже важливий візит почався в Африці цього тижня. Вперше взагалі в історії двосторонніх відносин міністр закордонних справ України Сибіга відправився до Анголи, країни, яка довгий час вважалася сателітом С Р С Р і яка досі зберігає дуже тісні взаємини з Російською Федерацією.
Як ти думаєш, не забагато уваги? Саме попередній міністр закордонних справ Кулеба теж буквально два-три місяці, ну буквально до того, як він пішов з посади, він теж якраз їздив в африканське турне. Тобто Те, що ми хочемо досягти, виходячи із того від Африки, чи не перебільшуємо, я зараз без жодних тут це не сприймайте як расизм чи ще щось, я просто чи не перебільшуємо ми значимість, так, це голоси в ООН, але все ж таки, ну, вони перебувають під впливом або Китаю, або...
Ні, я думаю, що це важливо, навіть з точки зору, що ми не переламаємо тенденцію, один візит не змінить, але це важливий сигнал, що Україна побачила. Знаєш, тут головне важливо надіслати сигнал, що ми бачимо один одного і ми розуміємо важливість, тому що е, існує певна образа, треба казати відверто, з боку країн глобального півдня, Африка, Південна Східна Азія, Латинська Америка, стосовно того, що українські дипломати і президенти не їздять в ці країни або їздять дуже-дуже рідко. І це ненормальна історія, погодься, Україна вже має дипломатичні відносини з цими країнами там тридцять років там, або близько того.
Ну, тут згоден, так.
І якщо не було жодного візиту, ну це ненормально. Ще один важливий підсумок, все ж таки саміта БРІКС, те, що ще одна ідея Путіна отримати кредити або інвестиції з боку цих країн, так само зазнала фіаско. Всі його заклики, давайте вкладайте в Росію, вони були просто проігноровані.
Я трошки перефразую, давайте не вкладайте в Росію, а за скільки ви готові купити Далекий Схід? Це його, це його вічна ідея, за скільки його продати. Ну, він хотів колись ще японцям, на початках Росія хотіла, Японія передумала, зараз він торгує його і постійно, що ці всі далекосхідні форуми, вони присвячені одному. Так, це називається інвестиціями, але по суті це продаж, тому що зрозуміло, що туди заїжджають саме представники цих країн, зокрема Китаю, або якщо не заїжджають, то через росіян оформлюють відповідні компанії, реєструють і так далі.
А думаєш, Китаю не образливо те, що на їхній історичній території Владивостоку Росія тренує північно-корейські війська?
То
Ну, це ж їхні землі, розумієш? Без їхнього, без їхнього спросу, просто нагло один окупант Росія привозить.
е, їм образливо, їм образливо, що вони не тренують свої війська на цій території.
При, при, ну от я ж кажу, да, було б логічно, що якби там тренувались війська К Н Р, Народна визвольна армія Китаю.
<laughs> А Владивосток називався, як він, Хайшенвей, якось, якось здається так.
Е- Не пам'ятаю, але він потрапив до складу Російської імперії в другій половині дев'ятнадцятого століття.
Да. Ну точно не Владивостокі.
Ну, відносно нещодавно, буквально якихось там сто, сто сімдесят років тому, буквально.
Ну, можливо, так. Зрештою, є незворотні процеси, які до цього все ж таки і рухаються, і ця територія, можливо, колись.
Угу.
Тому що від, відчинити,
Не, чому, чому можливо? Вона буде, ну, китайською обов'язково.
відкрити, відкрити скриньку Пандори дуже легко. І випустити або випустити джина з пляшки і думати, що ти один такий. Але це як бумеранг зла. Запустив, а він неодмінно повернеться і вдарить дуже боляче по голові.
Російський диктатор Путін поширив чергові фейки, мовляв, про те, що величезне угрупування українських військ в дві тисячі на території Курської області перебуває в повному оперативному оточенні, і вони, значить, приречені, краще здаватися в полон. Ну, це все за логікою Путіна. Російські війська успішно контратакують, і от-от-от вони мають все ж таки завдання по звільненню Курської області виконати, як Путін каже. Але ти знаєш, я вже неодноразово чув такі заяви, і щось мені нагадують постійні заяви Путіна, як йому доповідав ще раніше Шойгу, а потім і сам Путін, коли вони називали, наприклад, цифри озброєнь, які начебто були знищені російськими військами, західного озброєння, яке отримала Україна, і називали цифри, які неодноразово аналітики рахували, перевищували обсяги того, що Україна отримала від наших західних партнерів. Тобто постійне перебільшення, гіперболізація і взагалі відверті фейки про те, що відбувається, це ж абсолютно притаманно. Насправді, якщо подивитися, жодним чином, нічим і ніким, окрім заяви Путіна, яку він придумав, не підтверджується ця інформація, яку він поширив. Черговий фейк, який ми спостерігаємо. Звичайно, він таким чином намагається деморалізувати. Звичайно, він обирає момент, коли з десятого жовтня там російські війська знову ж таки контратакують, і він під це намагається проводити ще такий психологічний тиск, деморалізуючу кампанію. Але нам дуже добре відомо, тому що група T R O Media на чолі з полковником Дмитрашківським перебуває на Курщині і,
Але де ми не скажемо?
звичайно, ми не скажемо, звичайно. Але вони роблять дуже хороші сюжети постійно про те, як люди фактично там виживають в окупації і переживають бомбардування російських військ в погребах.
Так. Що значить вони виживають? Вони, вони радіють окупації, насправді. Якщо ти подивишся сюжети, вони дякують, насправді, за те, що у них з'явилась можливість нарешті зажити нормальним життям.
Ну, і це. Я маю, ну, коли виживають, я маю на увазі, коли вони ховаються по погребах, коли бомбардують російські війська своє ж населення мирне.
Розумієш? Ну, знову ж таки, російські. Ну, а, а як по-іншому?
Російське, звичайно.
А як по-іншому?
Ну.
Колись жарт про те, що Путін віддав наказ бомбити Воронеж, був жартом, але настав час, коли це вже не виглядає. Для тих росіян, які це відчувають на своїй шкурі, це вже не виглядає смішним. Справді, повідомляють медіа, що противник намагається вклинитися в районі Новоіванівки Суджанського району Курської області, але жодних підтверджень, як стверджують інформаційні агенції, зокрема УНІАН, про те, що росіяни могли бодай провести якусь операцію з оточення українських підрозділів, нема взагалі. Путін, до речі, сам не сказав, як він каже, що оточили і російська армія приступила до ліквідації цієї групіровки. Він не сказав, де це відбувається. Ну, тобто, знову ж таки, Черговий фейк, маячня, і я не виключаю того, що, можливо, він навіть її вигадав сам, тому що він же ж вважає себе дуже креативним. Не обов'язково, що йому там Конашенков щось приніс. Він міг сам просто, ну, от реально встати.
А до речі, де він? Його ж майже не, його ж майже не видно, і на нього не посилаються.
Ну, у нього зараз є конкурент, конкурент Апті Алаудінов, він зараз новий Конашенков.
Він живий хоч?
Він же ж політрук, він зам начальника головного політичного управління російських збройних сил. Політрук.
А Алаудінов вже, до речі, я хочу сказати, сказав і визнав в інтерв'ю російському воєнкору, що російські війська здійснили понад сто вісімдесят військових злочинів.
Mm. Так. Він сказав сто вісімдесят сім, він сказав, назвав.
Ну, сто вісімдесят сім, да, назвав точно, зареєстрованих кримінальних злочинів.
Зареєстрованих.
Це гвалтування, мародер...
Але він сказав, що жодного чеченця, значить, серед цих злочинців немає. Він сказав, що виключно росіяни.
Відділив. Да.
Росіяни, причому в топі цих злочинів убивства, зґвалтування, мародерство і пограбування.
Мародерство.
До речі, мене це вразило, я скажу. З чим ти пов'язуєш таку відвертість? Чому він вирішив зізнати, що радянські, російські солдати, радянські гвалтівники, мародери, вбивці?
А відділити себе, чим підтвердити фактично те, що а, підрозділи Ахмату – це взагалі еліта так звана, і їм взагалі не до цього, вони там чесні, найвідданіші справі і взагалі, а от це все зброд.
Чому? Чому? А. Угу.
Язиків нам...
Ну да, да.
А це ж це, взагалі це прекрасно, що він таке дає публічно в інтерв'ю, чим поглиблює і посилює конфронтацію всередині російських військ.
Да. Прекрасно. Угу.
Неодмінно. Ну, тому що...
Ну і оскільки ми першу тему все ж таки згадали північно-корейські війська на території Курської області, зав'яжемо першу тему з другою. Глава української воєнної розвідки генерал Кирило Буданов повідомив, що перші підрозділи північно-корейських найманців, давай їх називати правильно, вже прибули на територію Курської області. І це сталося напередодні у четвер, двадцять четвертого, так, здається, це було, жовтня.
Так, так.
І ми розуміємо, що ці північно-корейські війська, оскільки вони дикі, вони вперше опинилися в цивілізованій країні, ну, відносно для них, порівняно з Північною Кореєю, Росія – це просто це верхівка цивілізації, то цілком можливо, що вони теж зараз додадуть в копілку цих воєнних злочинів, насиплять теж щось. От, ну, я думаю, що найбільш загрозливими ситуації опиняться зараз курські собаки, це зрозуміло.
Чекати чергове інтерв'ю Алаудінова?
От, що їм треба в першу чергу десь ховатись буде, шукати собі прихистку. От. Бо корейці приїхали.
Ну, от, от так, от, от, от так от все-таки. Ну, і ще я би хотів тільки додати, що, ну, мабуть, треба створювати воєнну поліцію, загони із кого? Із ахматовців, із кадировців в час.
Mm, угу.
От я думаю, що їм треба було б стежити за В С Р Ф. Що вони, до речі, і роблять, тому що дуже часто, коли говорять про заградотряди, казали, що саме вони ці функції виконували. Тому я думаю, що нам тут ще буде багато над чим попрацювати і обговорювати, бо фейків буде надзвичайно багато.
Багато, багато.
І вони вже генеруються особисто Путіним, тому що виконавці не дотягують до рівня, як вважає Путін, вже пора включатись йому самому, що є хорошою ознакою, я вважаю, тому що фейкометчик он-то не очень, здає, здає, і це помітно.
Але про це, друзі, ми вже будемо говорити наступного разу, тому що, на жаль, треба розуміти, що війна триває і так само будуть тривати ворожі фейки, інформаційно-психологічні операції. Тож ви для того, аби розбиратися в цьому і отримувати дійсно, як говорив Тарас сьогодні, об'єктивну інформацію, об'єктивну аналітику, від нас залишайтесь з нами, підписуйтеся на соціальні мережі TRO Media, ютуб-канали Тараса Березовця і Олександра Мусієнка і залишайте коментарі щодо почутого та побажання щодо тем наступних програм.
Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. До зустрічі у програмі «Власне» вже за тиждень. Слава Україні!
Героям слава!